Е, В чотириста двадцять п'ятий батальйон після Харківського напрямку ми мали успіхи е, за мобільності міномета. Ми добре працювали, і поступила команда, що потрібно впевнений в собі розрахунок, який зможе працювати, ну, щоб була якби комунікація з іншими підрозділами, щоб могли друг другу пояснити, як працювати разом, і таким образом у нас тепер великий колектив. Для переведення міномету в бойову готовність потрібно від п'яти до десяти хвилин. Ну, чому від п'яти до десяти? Це залежить від обстрілу, наприклад, залежить від місцевості. Якщо місцевість відкрита, ми також це займе трохи часу, тому що ми не зможемо там знаходитись, ну, умовно, там навіть три хвилини, там може пролітати, тобто ворожі очі. Найцікавіше, то, коли нас хвалять, коли ми попадаємо в ціль, а найскладніше, коли попадають в нас. <laughs> Ну, яскравіше таке, що було, це на Авдіївському напрямку, тому що там була інтенсивна дуже стрільба. Ми кидали по сто, ну, по сто штук сто двадцятих, сто десять, сто штук у нас утром підвоз п'ятдесят мін, сто двадцятих і вечором п'ятдесят мін. Інтенсивна дуже була робота, то есть, якби такого, ну, навряд чи що забудеш.